Знову таки вальгусна стопа. Вальгусна — це коли стопи стоять трішечки з нахилом в внутрішню частину. І знову таки частковий оніхолізис зовнішньої частини першого пальця. Як це виникає? Під час вальгусної позиції стопа під час ходи сильніше пронується, тобі ж при ходьбі стопа завалюється ще трошки сильніше. Так? Це додатково навантажує перший палець і підштовхує палець зовні. І в даному випадку за тривалий час, скажімо так, палець навіть зайняв те, що таке підлаштоване положення. Під час ходи от такі рухи виконують поштовхи на зовнішній валік ногтьовий, і він утворює таку, скажімо, напружену дію на ногтьову пластинку, і вона може відшаровуватись під час ходи. І ще додатково під час ходи пронована стопа і вальгусна стопа сильніше, багато сильніше прослизає і подовжується взутті. Якщо, наприклад, ми маємо такі чарівні лофери, так, вони дуже стильні, класні, красиві, але ж такі, вони мають звужений носок, так, якщо порівняти звужений носок, і саме головне, вони не мають достатньої фіксації. Тому стопа, яка досить сильна, фіксація, це я маю на увазі, немає шнуровки, чи ліпучок, чи застіжок, які будуть тримати стопу від юзання. Так? Тому коли стопа в такому лофері красивому проїжджає трошки довше, а вальгусна стопа з гіперпронацією подовжується більше, ніж стопа нормальна, то цей вже чарівний лофер іще сильніше заганяє пальці в підносок, ще сильніше штовхає, підтримуючи, скажімо, цей процес оніхолізису. І як сама сказала пацієнтка, то це з дитинства, в принципі, воно то відростає, то таке, то таке, то таке, але ж таки повторюється і повторюється. Досить неділю, дві-три поносити такий лофер для того, щоб знову-таки запустити цей процес на декілька місяців. Тому, шановні леді, звертайте увагу, якщо є певні проблеми. Ну, я думаю, що подологи це вам теж дуже класно розкажуть. Дякую.